Добрий день, я знаходжусь в Universal Tool. Ось познайомлю вам з Валерою. Це воїн, який воював, який захищав Україну. А зараз він директор такого маленького підприємства. Так ось, хочу звернути увагу на плиткоріз Біхай. Це доволі новий плиткоріз, який постачається в Україну. І у нього
Не Біхай, це NOVQO, ну, в принципі, однаково. Він на одному і тому ж заводі робиться, просто під різними брендами.
Є невеличкий нюанс, на який я не звернув увагу. Бачите, тут є вогнутість станіни. Вона тут, виходить, є яма. Тому, коли ви ріжете плитку, плитка, можливо, має сюди надавлюється і ламається неправильно. Тому цю недолік треба вирівнювати. Чому він вийшов, цей недолік? Я думаю, що вони пережали ці болти. Відпустивши ці болти, відпустивши болти з торця, ви можете просто самі відкоригувати. Я впевнений, що цей недолік можна ліквідувати, але він є, і я маю про нього проінформувати вас.